Волонтерський фонд «За свободу і волю» розпочав свою роботу з початку повномасштабної війни. Засновниками фонду є Ірина та Олег Штакуни. З перших днів війни фонд допомагав добровільному формуванню територіальної громади села Требухів та місцевим мешканцям. Згодом почали допомагати селам після окупації в Броварському районі, це такі як Бервиця, Мокрець, Лук'янівка, Баришівка та Іванківський район Київської області. Пізніше допомогу почали надавати місту Харків та Харківській області, місту Херсон та Бериславський район Херсонської області, а також села, які знаходяться під постійними обстрілами міста Каховки та Нової Каховки. Наші волонтери особисто їздять на лінію фронту, щоб доставити необхідні речі військовим у такі місця, як Бахмутський напрямок, Вугледарський, Авдіївський, Донецької та Харківської областей. Часто доводиться залишатися на ночівлю в бліндажах за десять-п'ятнадцять кілометрів від лінії зіткнення. Фонд «За свободу і волю» займається такими напрямками забезпечення для населення, як харчова допомога, засоби гігієни, одяг, побутові речі, техніка, посуд та інше. Допомога військовим, тактичний одяг, автомобілі, тепловізори, приціли, прилади нічного бачення, промислові павербанки, генератори, сонячні панелі, продукти, броня, каски, дрони та багато чого іншого.
Вас вітає двадцять другий батальйон особливого призначення. Ми дуже вдячні, що ви допомогли нам е, приобрести оцей Mavic три Enterprise. Він сьогодні дуже хорошо попрацював.
В тилу робота теж не зупиняється. Підтримуємо волонтерів, займаємось виготовленням свічок, плетінням сіток і маскувальних костюмів. Дівчата в'яжуть теплі шкарпетки і балаклави. Виготовляємо з металу кікімори, буржуйки, кріплення для приладів нічного бачення. Доставляємо із фронту та ремонтуємо автомобілі. Забезпечуємо медициною госпітальєри, медичні евакуаційні потяги, прифронтові медичні штаби, прифронтові лікарні та лікарні міста Києва. Також допомагаємо одягом та аптечками для поранених бійців. Приймаємо активну участь у житті села Требухів. Співпрацюємо з такими країнами, як Канада, Англія, Сполучені Штати Америки, Ірландія. Проводимо переговори про співпрацю з Норвегією. Разом до перемоги! Слава Україні!